Доброго дня! Дуже розумію ваші переживання. У навчанні важливо не лише ім'я школи, а й те, як вам заходить методика викладання. Якщо ви відчуваєте, що витратили гроші даремно, спробуйте винести з цього досвіду користь. Ви вже знаєте, що вам не підходить, а отже, наступного разу ви оберете навчання більш усвідомлено. Раджу майстрам-початківцям завжди звертати увагу на програму курсу. Що саме ви отримаєте? Чи є практика, чи є підтримка після навчання? Методику викладання. Перегляньте безкоштовні матеріали, вебінари викладачів, щоб зрозуміти, чи підходить вам їхній стиль. Реальні відгуки. Шукайте не лише позитивні е, відгуки, а й конструктивні, щоб побачити всі сторони навчання. Які перспективи після курсу? Чи допомагають випускникам із працевлаштуванням, чи є можливість до навчання? Не засмучуйтесь через невдалий досвід, він лише допоможе вам краще розуміти, що дійсно цінне для вас. Якщо потрібно, можу підказати, як ефективно розвиватися навіть без дорогих курсів.